Василь Шкляр у Тернополі презентував новий роман «Заячий костел». У ньому автор розповідає про історію литовського повстанця Йонса, який прагне відродити вільну Литву. Але на шляху до цієї мети йому доведеться боротися з труднощами у вигляді радянських таборів та заслання на каторгу в Україну та на терени Донбасу.
Яка схожа була ця боротьба українців і литовців. І от я почав уже з того факту, що тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, неймовірно вже тяжкий рік для боротьби, раптом українці вирішують зробити рейд на Литву. Ви знаєте, що УПА робило такі рейди закордонні з пропагандивною метою показати світові, що Україна бореться і ніколи не змириться з московським окупантом.
Автор зізнається, що при написанні кожного з його романів доводиться чути, що саме це є найкращим у його доробку.
Я дуже тішуся тим, що багато отримую листів, відгуків, у яких чую, що «Заячий костел» – це мій найкращий роман. Але так було завжди. Виходив «Чорний ворон», казали, це ваш найкращий роман. Виходила «Маруся», казали, це ваш найкращий роман. З Трощею, само собою, особливо на Тернопіллі. Трощу й зараз вважають багато хто найкращим моїм романом. А тепер так кажуть про «Заячий костел».
Також автор розкрив цікаву алегорію, яка крилась у назві роману, про те, що таке заячий костел та що він символізує.
Це був такий, така заведенція, якщо хтось із молодших хлопчаків стромляє носа в розмову старших, то тоді йому котрийсь із цих старших каже: слухай, давай я тобі краще покажу заячий костел. І бере його отак за скроні й за вуха, піднімає над землею. У малого це боляче, неприємно, аж очі вже на лоба вилазять, він махає ногами, вже бачиш заячий костел? Дивляється, не бачу, мене швидше б тільки поставити на землю. Тобто заячий костел у моєму розумінні це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи.
«Чорний ворон» – одна із найуспішніших робіт поета. Цей роман був екранізований та отримав неабияку популярність. Василь ділиться, чи надходять ще пропозиції на екранізації його матеріалів.
Були пропозиції практично на всі романи. На ключ кілька режисерів хотіли, ну все впиралося в гроші. Фільм зробити за На маленькому бюджеті це зіпсувати все. Ви розумієте, і, і Трощу хотіли після «Чорного ворона» екранізувати.
тринадцять років тому Василь Шкляр відмовився від Шевченківської премії через тодішню владу. Чи прийняв би зараз нагороду за належне, говорить абстрактно.
Академік відомий Яцьків. От він каже, да, ще тоді при Порошенку, він каже, то ми звернемося, ну ви ж мусите отримати, що ну Януковича не взяли зараз. Я йому сказав, що не треба за мене нічого звертатися і нікого просити. Коли ж, колись буде український президент, який сам знатиме, що йому робити. Ну, мене, правда, вже не буде, але українці ж люблять, ме... люблять мертвих і посмертно <laughs> увінчувати.
На презентацію роману у Тернополі зібралась чимала кількість охочих почути цікаві моменти процесу написання та поставити свої запитання автору. Одна із відвідувачок презентації ділиться своїми враженнями від прочитаної книжки.
Дуже сподобалося. Книжку я вже почитала, тому що я ще трошки раніше по телевізору бачила, презентація була. І мені цей письменник дуже подобається. Колись дуже давно я почитала книжку його «Чорний ворон». Вона мене настільки вразила, що я, в принципі, всі його книжки почитала і дуже багато маю вдома з ним.
«Заячий костел» буде не останнім доробком Василя Шкляра повстанської тематики, оскільки у час російсько-української війни на окупованих територіях досі залишаються люди, які прагнуть відновити суверенітет нашої держави. Про них варто писати та висвітлювати ідеї, за які вони борються.